Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. Ви скажете, що ми сьогодні будемо готувати? А я скажу: сезон гарбуза. Як можна цим не скористатися і не приготувати смачний гарбузовий крем-суп? Для цього нам потрібно гарбуз, цибуля, імбир, морква, корінь селери, тим'ян, вершкове масло, соняшникова олія і сіль. Поїхали! Нарізаємо наші овочі. Нам не принципово розмір, але чим мільше, тим швидше воно все приготується. Тому я пропоную нарізати то все ось такими шматочками. Цього буде максимально достатньо. Так, нарізаємо спочатку гарбуз такими кубиками. Можна мільше, можна крупніше. Далі нарізаємо морквочку такими ж самими шматочками. І підсовуємо сюди до нашого гарбузу, чи гарбуза, правильніше сказати буде. Далі селера такими ж шматочками. Тобто, в принципі, ці шматочки, їх розміри, ще раз повторюсь, не принципово. Тому що то все буде спочатку варитись, спочатку обсмажуватись, потім варитися, потім перебиватись і ще перетиратись через сито. Тому то не принципово. То буде все мільче, тим краще. Попки викидаємо, вони нам не потрібні. Чесничок ось так роздавимо і також наріжемо. Тобто саме мільче нам треба буде нарізати імбир, тому що в нього дуже такі сильні волокна, і воно потім дуже його складно перебивати, і, коротше, то все суєта. Тому з імбирем стараємося робити максимально то все мілко. Можна, наприклад, цей імбир натерти на терочку, так само і чесник. Я легких шляхів не шукаю, тому ось так то все роблю. І так, коли ми це все з вами нарізали, ми починаємо обсмажувати. Вмикаємо нашу плиту і будемо починати то все обсмажувати. Першим ділом соняшникова олія.
І обсмажуємо спочатку імбир і цибулю. Потім додаємо часник і всі інші овочі. Ну і звичайно ж наша трава. Спочатку цибульку. Кидаємо сюди також тим'ян і імбир. Дамо трошки ще олії. Можна трошки скинути температурку. І обсмажуємо то все до напівготовності. Додаємо чесник та всі інші овочі. Це селера, морква і сам наш гарбуз. І також обсмажуємо то все до золотистої шкоринки. Додаємо ще трошки соняшникової олії. Нам треба калірнути овочі. Зараз нам треба наші овочі обсмажити до золотистого кольору. Тобто для того, щоб цукор, який знаходиться в цих овочах, він глазурувався. І при тому дав смак нашому супу. Тому що якщо ми просто кинемо овочі і будемо варити, не буде такого смаку. Тому ми то все обсмажуємо. Коли з'явилась така уже золотиста шкоринка на овочах, ми можемо то все заливати або водою, або бульйоном. Тобто, якщо ви готуєте веганську версію, то водою, бо я потім подаю то все з кокосовими вершками. Якщо ви готуєте м'ясну версію, можете на бульйоні. Додали воду, підсалюємо і ставимо варитись до повної м'якості наших овочів. І ця рідина має випаруватись. Тобто я рідину налив в рівень овочів, щоб тільки їх просто покрити. Тому починаємо варити. Суп наш гарбузовий вже плюс-мінус готовий. Але нам треба ще зробити одну маніпуляцію. Овочі, як ви бачите, вже наші м'які, розпадаються. Тому ми можемо це все перебивати. Як ви бачите, я чуть-чуть приодівся, одів фартушок для того, щоб не забризгати свій класний кітель. Тому, що ми робимо? Ми достаємо тим'ян Це нам не потрібно. Листочки залишились всередині, вони гарненько переб'ються, а от веточки треба достати. І беремо тепер наш блендер і гарненько то все блендерим. Нам треба його максимально в однорідну консистенцію зараз перебити. Головне, що треба знати, вам треба брати максимально помаранчевий гарбуз, тому що якщо гарбуз буде світлий, такий як у мене, наприклад, ну вже який був, такий я взяв, то може бути світловатий колір. Але щоб це нівелювати, треба додати просто більше моркви. Для мене, чесно кажучи, це головне — це смак. Останні штрихи залишились. Коли ми вже зробили, ну, хоча б ось таку консистенцію, хтось може сказати, що все, можна вже їсти. О, до речі, тим'янчик. Я ж такий більш дотошний в тому питанні, тому ми ще перетремо це все через максимально мілке сито. Тепер зараз такий момент головний, треба додати вершкового масла 50 грамів. І ще раз перемішуємо. Ще такий, до речі, невеличкий лайфхак. Якщо у вас гарбуз попався реально такий не дуже, тобто він не мав в нього ні смаку, ні кольору, то з кольором я вже вам сказав, що треба робити, а з смаком вам допоможе то вирішити апельсиновий фреш. Апельсин і гарбуз дуже класно дружать один з одним, тому просто дайте апельсиновий фреш і все з вами буде, не з вами, а з вашим супом, ну і потім з вами все добре. Так, тепер ми що робимо? Ми взяли отаке сито, яке називається шинуа. Воно, бачите, максимально мілке. Це допоможе зробити таку ніжнішу текстуру. Тому пересипаємо це все сюди і будемо перетирати за допомогою силіконової лопатки. Або можна взяти той же самий блендер і чик-чик заблендерити. Я зроблю зараз по старинке, old school, за допомогою силіконової лопатки. Зараз отакими рухами ми то все перетираємо. Бачите, максимально бархатна текстура виходить.
Ви скажете, так тут же ж майже нічого не залишається. Ну, типу, не залишається, але волокна з того ж самого, наприклад, імбиру чи імбира, вони все рівно, ну, вони нікуди не дінуться, вони не переб'ються. Тому, як мінімум, вони залишаться на цьому сито. Як бачите, вон такі волоски. Ось. Оце, друзі, волокна імбиру. Імбиря. І будемо сервірувати. Покажу зараз, з чим я подаю гарбузовий суп у себе в ресторані. У нас вийшла ось така максимально кремова, максимально ніжна текстура. Консистенція. Дякую. Консистенція. Консистенція. Паляниця. Так, добре, поїхали. Тобто суп у нас готовий. Смак. <laughs> Може так з'їсти його. Ну добре. Давайте зробимо ще краще. Асистент. Я хотів сказати асистент. Включаємо нашу плиту. Наливаємо трошки соняшникової олії. Беремо білі гриби. Я взяв заморожені, відтаяв їх. Ви можете зараз взяти свіжі. З грибами зараз проблем взагалі немає, їх просто куча цих грибів, білих, чітких, класних. До речі, візьміть на замітку, поки вони є, насушіть або заморозьте і користуйтесь. Я взяв заморожені такі гриби. Зараз ми їх трошки обсмажимо і будемо використовувати на подачу. Сковорідочка наша вже з олією розігрілась, тому ми можемо додавати наші гриби. Трошки підіжмемо вологу і додаємо білі гриби. Смажимо наші білі гриби до такої золотистої шкоринки. Додаємо трошки солі. Додаємо трошки чесникової олії. І досмажуємо. Також у мене є запечений гарбуз. Ми його додамо також сюди. І обсмажимо разом. Після того, як ми це все обсмажили до такої золотистої, гарної текстури та смаку, ми можемо сервірувати наш суп. Наливаємо наш крем-суп в тарілочку.
Далі кладемо наші білі гриби та гарбуз в центр. Робимо по-багатому, як для себе. Далі беремо фету і трошки отако ламаємо, кришимо зверху. Додаємо трошки зеленої олії. Якщо у вас немає зеленої олії, то <laughs> не додавайте її. Я додам, бо це гарно. І гарбузове насіння. Друзі, гарбузовий крем-суп з запеченим гарбузом, з білими грибами, фетою та гарбузовим насінням готовий. Максимально ніжний кремовий суп. Гарбуз і насіння дає свою текстуру. Фета дає сольоність, гриби, грибовість. Клас. Друзі, обов'язково приготуйте цей гарбузовий крем-суп у себе вдома. Також не забувайте подивитись відео, які вилізуть у вас тут, тут і отут. Вони дуже цікаві та корисні. Також не забувайте писати коментарі, що ви хочете, щоб я приготував для вас наступним. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па-па-па.